Електрик домової служби відповідає. Перше питання: чи можна по звуку виявити несправність пристрою П З В?
Так, можна виявити.
А як це зробити?
Треба прис- вуха чистити зранку.
Друге питання: чому в старих будинках вибиває автоматика?
Тому що будинки дуже старі, і їм треба замінити електрику і автоматику. І все буде чудово.
Наступне питання: які найсмішніші міфи про електрику ви чули?
Що можна його передавати по Wi-Fi.
Можна?
Ні.
А ще?
А, <laughs> дехто вважає, якщо вставити в розетку цвак, то можна зарядити телефон.
І що це правда?
Ні, але це виглядає як анекдот. Дехто вірить.
Як ви ставитесь до сам собі електрик?
Чудово, ідеально.
А чому?
Тому що після того є багато роботи.
Зрозуміло, так. І останнє питання: який ваш топ три правил безпеки, які порушують усі?
Перше правило – не торкатися оголених дротів, самостійно не лізти до електронапруги. Для цього є домова служба, щоб ви- вирішити любе питання по електриці.